Фармадол таблетки від головного болю.
Що сьогодні у вас на обід буде?
Зараз підійдемо, ось я вам покажу, що в нас сьогодні це те, що в нас овочеве, і по кольору воно гарне, і смакові якості виробляємо.
Валентина Миколаївна працює в дитячому садочку вже 18 років. Вона – дієтична сестра, і саме харчування дітей – одна з найтонших задач її роботи. Доїдають до кінця?
Зазвичай так, салатики кукурудзку взагалі з'їдять всю, <laughs> а бурячок, ну, вже на хто як любить.
За роки роботи пані Валентина зрозуміла, щоб діти полюбили корисну їжу, треба креативити. Окрім овочів, сьогодні на обід суп, каша та котлетка на паличці. Здавалося б, смак страви не змінився, однак саме така подача дітей захоплює. Смачно було?
Так. Ну, мені взагалі подобається лук. Воно дуже корисне. Овочі дуже корисні. Буде, так вітаміни.
Та чого приховувати? Корисна їжа добре, але шкідлива не пасе задніх. А буває таке, що хочеться з'їсти щось шкідливе?
Іноді.
Чіпси любиш?
Я теж так.
Опа! Так.
Цукерки я їм. А я теж їм цукерки.
Але діти вже розуміють, часто не можна.
Бо буде животик боліти.
У цьому садочку королева кухні пані Валентина.
Дякую.
До кожного підхід. Хтось одне любить, хтось інше.
Каже, привчити дітей правильно харчуватися непросто. Важливо, щоб і батьки вдома стежили за дітьми. Підтримує колегу дієтсестра.
Це була одна лінія. Ми в школі, в садочку і батьки вдома. Коли вони їдять, ми теж їм пояснюємо, скільки вітамінів в якому стравах, скільки там корисних елементів є.
Щоб і в садочку, і вдома було легше працювати з дітьми, дієтологині Наталія Самойленко та Ганна Бєлокоз видали книгу «Виховання харчування». У книзі експертки подають основи фізіології харчування в дитячому віці, причини набору чи дефіциту ваги. Тут же способи скласти раціон і питний режим із урахуванням віку та рівня фізичної активності. І поради, як організовувати дитячі свята, планувати графік харчування та знаходити альтернативу нездоровим продуктам. Ця книга, як ви вважаєте, наскільки вона актуальна?
Багато порад, як виховувати здорове харчування в дитини, як прививати, як вчити її пережовувати.
Ну і є навіть фізична активність.
Бачили щось таке для себе новеньке? Чи вже зі своїм досвідом?
Ну, у мене великий вже досвід у цій сфері, але ну, дещо можемо подивитися. Наприклад, картинки гарні, де, наприклад, яку частинку ми маємо там в тарілці, щоб були скільки овочів, фруктів, наприклад, скільки було хлібобулочних, з процентом у відношенні можемо показати картинки.
У книзі зручні таблички і, що важливо, яскраві малюнки. А цього тижня примірник зможуть виграти глядачі сніданку з 1+1.
Тож з нами просто зараз на прямому зв'язку одна з авторок цієї книги Анна Бєлокоз, про яку ми вже сьогодні згадували, лікар-ендокринолог. Аня, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Отже, книга.
Доброго ранку, студія, доброго ранку.
Доброго ранку. Книга, яку зараз Людочка тримає в руках, я вже мав честь з нею познайомитися, з цією книгою. Надзвичайно корисна. Головне тепер це все донести до дітей.
Вже зачиталися. Так, ну давайте почнемо, а потім ще повернемося до книги, тут і до пунктів її. Чому виникла ідея от у вас, Наталію Самойленко, необхідності такої книжки?
Ну, а насправді, коли почали ми взагалі думати в цьому напрямку, нам першу ідею підказали наші пацієнти, наші дорослі пацієнти, які питали про своїх дітей. І ми почали задумуватися, шукати багато інформації, бо не завжди є в україномовному контексті є інформація саме щодо харчування дітей та підлітків. Є більше інформації саме закордонної, ми почали користуватися гайдлайнами, які нам дають закордонні наші колеги. І потім, коли вже Олена Зеленська під її егідою, з її командою була започаткована реформа здорового харчування, насправді цих питань батьків щодо того, як харчувати дітей, які мають бути режими, ну, дуже багато нам задавали питань саме батьки, такий прям шквал полився. І так само дуже багато питань нам задавали заклади, які надають освіту дітям, та як, враховуючи всі ці рекомендації, зараз правильно сформувати тарілку. І ми почали багато працювати в цьому напрямку. І, звичайно, третій момент, який нас спонукав до написання цієї книги, бо і я, і Наталія, ми є мамами двох дітей, тому для нас ми через власний досвід як мам, намагалася передати в цій книжці так само свої знання, не тільки як лікарі, які мають вже багатий досвід з роботи з дітьми, а ще й як мами.
Анно, ну це, звичайно, для дорослих все зрозуміло. Ти прочитав книжку, розумієш всю суть правильного харчування, самому бути здоровим, дитина має бути здоровою. Як це передати все дітям? Як дітям пояснити, що здорова їжа – це фрукти, це овочі, це поменше чіпсів, поменше солодощів і так далі?
Та вообще виключити їх.
Як це зробити, коли дитина не хоче їсти?
Ну, насправді ми починаємо з себе. Я як доросла, я повністю відповідальна за те, що буде їсти моя дитина, як я їй пропоную ці продукти. В першу чергу я починаю з себе, я починаю змінювати себе. І ми завжди своїм пацієнтам, дорослим, так, коли ми працюємо з дітьми, ми працюємо обов'язково з батьками та з їх оточенням. Я навіть кажу, будь ласка, приводьте до мене на консультації бабусів, дідусів, пап, я не знаю, дядь, хто є лідером думок для цієї дитини. Для мене дуже важливо мати контакт саме такий, для того, щоб ми змінили оточення цієї дитини. Через ці зміни буде змінюватися дитина. І взагалі я вважаю, що це є база для певних змін для дитини. Другий важливий момент, з чого ми починаємо, чим продовжуємо, ми не намагаємося давити на дитину. Якщо дитина, не їла до цього, умовно кажучи, брокколі, да, бо зазвичай здорове харчування чомусь кажуть, що треба їсти багато брокколі. Ну, умовно візьмемо цей продукт, не їла, не любить його, або ви не пропонували. Так само багато батьків навіть не пропонують урізноманітнити раціон своїх дітей. Тому ми починаємо з дуже маленьких кроків, дуже маленьких. Як маленька дитина, знаєте, вона починає робити свої кроки, вони дуже невпевнені, вони можуть навіть бути і не досить вдалими. Так само і в нас. Ми починаємо з маленьких кроків, ми даємо спробувати, скуштувати. Дитині відсотків на 90 це не сподобається, і батьки мусять бути до цього готові. Вони мусять пропонувати далі, тобто ми не давимо, ми не робимо пресінг для дитини цими продуктами, для того, щоб в неї не було потім відрази. Так? Ми пропонуємо, це дуже важливий момент. І так само ще важливий момент, де це окрім там оточення і покроково рухатися, не зупинятися. Ну, тобто, якщо батьки мені кажуть, а я спробувала 1, 2, 3, а він не хоче, не хоче змінюватися, і все, в мене опускаються руки, такого робити не можна. Тут велика має бути така наснага і бажання змінити раціон своєї дитини саме у батьків, у оточення. І до цього мусять підключатися всі. Ще раз кажу, якщо мама з татом вирішили привчити дитину їсти більше овочів, а коли дитина приїжджає до бабусі і там отакий перелік страв, там млинці і так далі, і бабуся годує цю дитину на канікулах безкінечно зовсім іншими продуктами, не продовжуючи ту схему, яку започаткували батьки, на жаль, так працювати не буде.
Тут важливо працювати і говорити з бабусями, але тут ще питання навіть не в тому, що просто поїхали на канікули, а коли батьки дитині дають брокколі, а самі їдять пельмені з майонезом, то,
Да? Тобто
Смажену картоплю.
звичайно, ну, смажена картопля, це, знаєш, таке. Ну, власне, про те, як привити харчові ж звички правильно, тут є і в книжці, так, або як вчитися дружити з їжею.
Ну і ще тут питання, якщо не вийшло за перший, за другий раз, так, то, ну, приміром, на власному досвіді я просто змінювала рецептуру. Приміром, якщо не любить брокколі в звичному вигляді, то суп-пюре з брокколі прекрасно заходить. Можна просто шукати, погратися з рецептами. Скажіть, будь ласка, Анно, яких помилок основних припускаються батьки, що стосується харчування?
Ну, напевно, я так виділю три основні помилки. Це перше, про що ми говорили, це коли ми змінюємо дитину, не змінюючи ж самі, та, тобто їмо солодке, але дитині це забороняємо робити.
Угу.
А друга помилка – це питання до солодкого. У нас чомусь є така звичка, я не знаю, можливо, вона така локальна там, для українців, що з'їли і десерт, що з'їли і десерт. Тобто ми постійно пропонуємо дитині, цю привчаємо некорисну звичку заїдати свою основну їжу десертом. Або ще гірше, коли батьки дають дітям солодощі як винагорода за щось. Або, наприклад, коли дитина розплакалася, в неї якась біда трапилася. Да? Тобто, що ми даємо? Не переживай, з'їж цукерку. Так само, до речі, цікава була історія саме з моєю дитиною. Йому там зовсім чужа жінка, коли він впав, просто дала цукерку. Я зрозуміла, що це така проблема глобальна. Та? Я бачу це на прикладі батьків. Ну, тобто так робити не можна. Ми робимо дуже хибний зв'язок між я розчарований і ось мені солодке.
Дивіться, важливий нюанс. От я знаю батьків, які кажуть, і ми даємо дитині поїсти тоді, коли вона хоче. А інші кажуть, ні, це має бути сніданок в певний час, обід і вечеря. І це раціон. Що правильно?
Звичайно, правильно режим. І в книжці навіть ми цьому відводимо великий розділ, багато про це говоримо.
Угу.
І коли до мене приходять на консультацію, я кажу, у нас є багато правил, але перше правило – це ритм або режим харчування. І тут ніяк не можна по-іншому. Мами так само маленьких дітей знають, що якщо дитина має певний режим сну, певний режим харчування, отакий ще на грудному вигодовуванні, тобто так мамі і легше, і дитина більш
Ну, а дитина не хоче їсти. Я
Ні,
привчена.
пам'ятаю обід, не хоче.
просто найгірше, що може бути, це перекуси. Про це я так само в книзі. Коли дитина звикає, так само, як і дорослий, до режиму, є сніданок, обід, підвечірок і вечеря, тоді все, і тоді і дитина до цього звикає.
Ні, ну змушувати не треба, не хоче, то не хоче, значить не вибігав.
Так, це...
Абсолютно. Ну, ви ж бачите, як в закладах освіти, та, у нас є у дитини режим. І чомусь в перерві, ну, діти не їдять цих перекусів, та, бо їх просто немає, бо вони звикають до цього режиму.
Угу.
І тут питання до наповнення тарілки. Якщо дитина не доїла в основний прийом, звичайно, вона у вас буде просити, а дай мені щось ще, якийсь перекус за годину. Так для того, щоб такого не було, ми виравнюємо всі прийоми їжі і правильно їх балансуємо. В цьому і полягає основне завдання режиму – привчити їсти вчасно.
І наостанок ще, які причини набору ваги? Ми почали з цього тему.
Ну, насправді набір ваги на сьогоднішній день – це взагалі є дуже актуальна тема, і вона зростає, і в Україні до цього статистика говорить, що дитяче ожиріння, воно тільки зростає.
Угу.
Перший набір ваги – це неправильний режим. І, до речі, не тільки режим харчування, а ще й режим сну. Діти, які пізно засинають, які там не сплять півночі, грають в відеоігри, вони завжди будуть схильні до набору ваги. Друге, діти, які пропускають сніданки, да, якщо в сім'ї не прийнято снідати. От мені завжди багато батьків каже, а ми не снідаємо, і дитина не снідає. Да? І чомусь, ну, ми всі такі схильні до набору ваги. Це не генетика в першу чергу, це те, що призводить до набору ваги, це наша таке зовнішня проблема.
Спасибі.
Другий момент – це ще фізичне навантаження.
А, давай.
Да? На сьогоднішній день батьки намагаються вкласти в дітей всю інформацію, математику, англійську мову і так далі, але не звертають увагу на те, що фізичне навантаження – це обов'язковий момент кожної здорової дитини. Мінімум 60 хвилин на день дитина мусить займатися якимось спортом. Це можуть бути активні ігри, це може бути додаткове фізичне навантаження. Ну і, звичайно, третя причина – це незбалансоване харчування. Коли є перекос, наприклад, там, в сторону вуглеводів, особливо швидких вуглеводів. Та? Багато дітей їдять солодкого або хлібоборошняних.
Спасибі.
Анно, дякуємо вам.
Дякуємо дуже.
Анна Бєлокоз, лікар-ендокринолог, дієтолог, була з нами на зв'язку. І ще сюрприз є для наших глядачів.
Так, книжку, розіграємо книжку. Ну, тут багато приміром. От як не нашкодити інтелектуальному розвитку дитини, або дитина поза домом, як правильно порушувати раціон, режим харчування. Далі, на що звертати увагу на етикетці. Тут і про гормони, і про мінерали. Ну, от реально, я полистала, кожна сторінка, от просто на кожну сторінку можна ставити заміточку. У нас для вас гарна новина. Ось цю книжку, цей примірник ми розіграємо на нашій сторінці в Інстаграм. Тому відповідний допис в Інстаграмі шукайте. Там є умови цього розіграшу, яким чином ви можете отримати цю книжку. Я її буду замовляти.
Рандомно ми виберемо переможця, і так буде протягом всього тижня, тому що в нас тиждень здорового харчування, тиждень дитячого харчування. І кожного дня ми будемо визначати, хто ж
О, правильний розподіл продуктів впродовж дня.
Ось, уже почалося, друзі, розіграш книги у сніданку з 1+1.
чудово.
Тільки що пост з'явився. Будь ласка, заходьте сюди, всі умови і як ви можете взяти в цьому участь, вже прописано.
Як виховати вундеркінда. Мені здавалося, я вже все знаю про
Зупинись, моя маленька.
І за мить почнемо готувати хорошу, здорову дитячу їжу.
харчування.
Так само вона підходить і для дорослих.
Круто.
Дочекаємося.
Є.
Олексієм Сухановим з понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.